Антуан де Сент-Екзюпері, "Нічний політ", частина 17. Один із радіотелеграфістів Комодоро Рівадавія Патагонського летовища зробив різкий рух рукою, і відразу всі ті, хто безсилі щось вдіяти, вартували цієї ночі, скупчились кругом нього, схилившись. Вони схилились над яскраво освітленим аркушем чистого паперу. Рука оператора вагалася, занісши над аркушем олівець. Рука оператора ще тримала в полоні, але пальці її вже тремтіли. Гроза? Він кивнув. Йому заважав тріскіт розрядів. Тоді він накреслив кілька нерозбірливих знаків, тоді слова, далі з них складався текст. Блоковані над ураганом на висоті 3800, ідемо просто на захід у глиб материка, бо відхилилися у бік моря. Під нами суцільні хмари. Не знаємо, чи ми досі над морем. Повідомте, чи буря глибоко над материком. Через грози цю телеграму довелося передавати в Буенос-Айрес ланцюжком. Від станції до станції повідомлення посувалося вночі, як сторожовий вогонь, що послідовно запалюється від вежі до вежі. З Буенос-Айреса наказали відповісти: «Гроза над усім материком. Скільки у вас залишилось пального?» На півгодини ця фраза так само від чергового до чергового досягла Буенос-Айреса. Екіпаж був приречений за 30 хвилин потрапити в ураган, що понесе його до землі. Частина 18. А Рив'єр розмірковує, він більше не тішить себе сподіванками. Цей екіпаж загубився в мороці ночі. Рив'єр згадує картину, що вразила його в дитинстві, як спускали став, де знайшли труп. Нічого не було знайдено, аж доки не стече з землі океан мороку, і в денному світлі знову проступить піски, рівнини, посіви. Просто хлібороби знайдуть, можливо, двох дітей, що ніби сплять, затуливши очі руками серед трави і золота на мирному тлі, але ніч уже потопила їх. Рів'єр думає про скарби, поховані в глибинах ночі, як у казкових морях. Нічні яблуні жадібно чекають на зорю, чекають усім своїм цвітом і ще не розповитим. Ніч багата, сповнена пахощів, поснулих ягнят, сповнена квітів, які ще набралися барв. Повільно встануть назустріч дню родючі ниви, напоєні гаї, росяні луки. Але серед пагорбів, тепер уже безпечних, серед пасовищ та ягнят, серед усієї мудрості земної здаватимуться сонними двоє дітей. І щось переллється зі світу зримого до іншого світу.
Рив'єр знає дружину Фаб'єна, турботливу й ніжну. Їй дали це кохання на короткий час, побавитися як іграшку бідній дитині. Рив'єр думає про Фаб'єнову руку, яка іще кілька хвилин триматиме свою долю, доки слухається штурвал. Рука, що пестила, рука, що лягала на перса, і викликала в них хвилювання, наче божественна рука, рука, що торкалася обличчя і змінювала його, рука, що була дивотворною. Фаб'єн блукає серед ночі над пишнотою моря хмар, але під ними вічність. Він заблукав серед сузір'їв, єдиний мешканець цього простору. Він поки що тримає світ у своїх руках, колихає його, пригорнувши до грудей, стискаючи свій штурвал, він тримає в нього вантаж людського багатства і несе у розпуці від зірки до зірки марний скарб, який муситиме віддати. Рив'єр думав про те, що одна станція ще слухає Фаб'єна, і єдина музична хвиля, хвиля мінорних переливів, яка єднає Фаб'єна зі світом. Не скарга, не крик, ні, найчистіший зі звуків, коли-небудь зроджених розпукою. Кінець 18-ї частини.